Абсент – міцний алкогольний напій на основі екстракту гіркого полину. Також його називають зеленою феєю, іноді можна почути назву «зелена відьма». Одним з головних компонентів абсенту є екстракт гіркого полину, в ефірних оліях якого міститься велика кількість туйону. Туйон тривалий час вважався одним із головних діючих компонентів абсенту. Це токсична речовина, за якою тривалий час утримувалася репутація галюциногену. Настоянки з полину вживали ще в стародавньому Єгипті, тоді їх використовували як лікарський засіб. Причому вони були доступні не кожній людині. Екстракт полину та просочені вином його листя використовувалися древніми греками як лікувальні засоби. Більше того, є свідчення існування у стародавній Греції вина зі смаком полину. Перші згадки про абсент у вигляді дистильованого спирту відносяться до XVIII століття. Згідно з популярною легендою, він з'явився як універсальний запатентований лікарський засіб, створений доктором П'єром Ордінером. Лікар приписував абсент своїм пацієнтам чи не як панацею. Популярність абсенту різко зросла під час французьких колоніальних воєн. Французьким військовим видавали певну кількість абсенту для профілактики малярії, дизентерії та інших хвороб, а також для дезінфекції питної води. Абсент виявився настільки ефективним, що міцно увійшов до французького армійського життя від Мадагаскару до Індокитаю. У другій половині XIX століття абсент був широко поширений у Франції. Популярність абсенту дорівнювала популярності вина. У свою найкращу пору абсент був досить дорогим напоєм, але з появою дешевих марок став набагато доступнішим і шкідливішим. Абсент став настільки популярний у барах, кафе та кабаре, що 17 годину вечора почали називати «зеленою годиною». Його підтримували всі соціальні класи – від багатої буржуазії до бідних художників та простих людей із робітничого класу. Найдешевший абсент був справжньою отрутою. У липні 1905 року Жан Ланфре, відомий швейцарський фермер, перебуваючи під впливом великої кількості абсенту та інших алкогольних напоїв, застрелив усю свою родину. Ця історія зайняла перші сторінки європейських газет, внаслідок чого було підписано петицію з проханням заборони абсента у Швейцарії. В результаті референдуму у 1908 році абсент був заборонений. Зрештою, абсент фактично був вигнаний із багатьох країн світу. Абсент почали називати наркотиком. А у березні 1915 року, за підтримки так званого винного лобі, у Франції було заборонено не лише продаж, а й виготовлення абсенту.
З 30-х років по кінець 80-х абсент існував на напівлегальному положенні або у вигляді замінників. Місцем повернення абсенту вважається Великобританія. Там він ніколи не був заборонений, але після гонінь в інших країнах не мав популярності до 1998 року. Маркетингова політика виробника враховувала комічне ставлення англійців до отруйного напою. Ряд акцій носив яскраво виражений несерйозний характер, невластивий рекламі алкоголю. Це спричинило створення більш позитивного образу абсенту, применшено шкідливого і трохи зловісного. 2004 року парламент Швейцарії проголосував за легалізацію абсента. Зараз виробники абсенту зобов'язані дотримуватися обмежень, введених Європейським Союзом, згідно з якими кількість туйону в абсенті не повинна перевищувати 10 мг на кілограм.